І розказати дещо про нього.
Я займаюся мистецтвом вже 4 роки. Я хочу отримати художню освіту, щоб стати дизайнером, але поки я тільки вчуся. Ця картина називається «Лебедине плавання». Техніка цієї картини називається гратографія. Таку картину треба намалювати на крейдованому папері. Потім замалювати все свічкою, а потім туш'ю з милом замалювати всю площу формату. І залізним пером намалювати картину. І тоді виходить ось така картина.
Ілля, поспілкуйся трошки з нами. Скільки часу в тебе зайняло, щоб намалювати цю картину від самого початку до самого кінця? Скільки це часу по терміну, щоб ми розуміли?
2,5. 2,5 години.
2,5 години від початку до кінця. Угу. А хто твій улюблений художник? До кого, хто твій орієнтир в мистецтві?
Поки що ще не знаю.
Ясно. Але собі ще вибереш.
Угу.
Ясно. Навчиш мене, якщо я попрошу малювати таким способом? Я думаю, шкрябати легше, ніж малювати мені буде, хоча я не знаю. Навчиш, якщо попрошу?
Так, звичайно.
Ну добре, передаю слово своїм колегам.
Меня тоже научи. Илья, я вот, знаешь, только, пожалуйста, объясни еще раз. Значит, свечка идет, а потом, что ты сказал, тушь и
И мыло? Да.
Это как же так вот, тушь и мыло? Это что, смешать надо?
Нет.
А как?
Это нужно пером, то есть кисточкой, макнуть в перо и тогда помазать мыло. И тогда.
А, вот, потому что я ж тоже хочу нарисовать такую картину, понимаешь? И я тебе составлю конкуренцию. Договорились?
Хорошо.
А еще есть такие картины в такой технике?
Да, много достаточно.
Ну, надо было все принести.
Угу.
Хорошо? В следующий раз.
Да.
Ілля, <laughs> я вмію малювати такою технікою. Я знаю, наскільки це і легко, і складно одночасно. Але я хочу звернути увагу, в дійсності, робота виконана просто чудово, професійно, уже навіть у рамочці і підписана. І навіть там, напевно, рік стоїть, чи ні, чи тільки Ілля написано, Туригін Ілля. Так, і що ж саме важливо, це перший джентльмен, який з'явився у нас тут на сцені. Давайте його підтримаємо, він молодець.
Илюша, может быть, это даже хорошо, что у тебя нет любимого художника, потому что сейчас твоя душа открыта, ты не заангажирован, у тебя нет рамок, в которые ты должен втиснуть свой талант. Илюш, давай с тобой договоримся. Когда я буду старенькой бабушкой, а ты известным художником, ты пригласишь меня на свою персональную выставку?
Обязательно.
Спасибо.
А ми знову.